Всім привіт, з вами я, і п'ятдесят шість, і в мене новий учасник на каналі. Представся. Скін поміняй! Тобі жіночий скін поміняй. Привіт! Представляйся, давай! Ти не стісняйся. Ти не стісняйся. Ради ножа в Роблокс. Ні, ти представляйся. Паркур. Коротше, паркур. Представся, як тебе звуть.
Ти чо?
Давай, паркур. Паркур. Тебе є багато шансів. Тобі головне до того, поки він паркурить, я вам розкажу. Дивіться, якщо він до цього дійшов і тут зразу падає, то я його тепехую сюди. <laughs> Далі знову йде, знову йде. Він може, він має виграти нож. Я хочу дуже. Він виграє один нож в Роблокс. Роблокс залетіла в Роблокс. Представся, як тебе звуть, бо тебе не знають, як звуть. Ну прошу. Ти представся? Тоді я представлюся. Добре, кажи. Кажи, якщо не кажеш, тоді я. Три секунди даю. Раз. Добре. Нік в Роблокс скажи.
А?
Нік в Роблокс скажи. О, в тебе скін помінявся.
Та б...
Ой. Виріжу.
Тьопай мене.
Так, так зараз. Ой, вже походу зайшов так. Телепорт. Хто? Захар. Де? Артем. Все, давай. Так, давай. Бо він дійшов до того. Давай, та це легко, я тобі покажу, як це легко. <laughs> Ти пехою. Капець.
Тримай тебе на готові, <laughs> я тобі обіцяю.
Що, що?
Тримай тебе на готові.
Захар. Де? Ні, ну ти вообще. Іди. Шуруй. Ні, ну ти не вмієш. Ні. Хто? Захар, де? Там. Так ти не представився, як тебе звуть. Ти не представився, як тебе звуть.
Давай, сьоп. Мене звати Захар.
Так. Стрибай, стрибай, я знімаю.
Та бля, не смійся!
Так, ти читер.
Не смійся!
Добре. Мені вже лінь тебе телепірувати.
На-на!
Ти зараз будеш спочатку проходити, якщо будеш падати. Та ну тебе, ну ну тебе, я тебе терпехую. Ми це виріжемо.
Так, пихну я тебе сюди. А зараз сам хоч нож, я тобі допомагати не буду. Телепорт. Хто? Я забувся. Чи хто? Телепорт хто? Згриде. І Захар. Криса! Криса! Це криса. Трьоху. Ну це криса. Що це за криса така завелася? Та за тебе. Тебе те пехаю.
Ти мене чопати будеш?
Зараз цяпає тебе мій пупсик. Захар. Нам треба швидше зняти. Зрозуміє, то за... Ну, тебе роби, що хочеш. Роби, що хочеш. Тоді ти так ножика не получиш.
А мені він і не надо.
Якщо ви наберете тут двадцять лайків, то Захар ще прийде в якісь відео зніматись. Правда, Захар?
Угу.
Тепер вибирай двері. Сі, броню перше, сі броню. Вибирай де менше, де більше. Так, ми це виріжемо. Мені... Так, вибачте, дотягай броню, яку я тут дав. Вибирай тепер. Тепер думай.
Туди піду.
Де більше, де менше, відкривай. Вгадав! Він вгадав, тут менше. А там більше, він вгадав. Я тобі не буду допомагати. Ой, тут люки. <laughs>
Я на low H P був.
Я тебе тепехаю. Тепехать. Телепорт. Хто? Ой, я ж сам себе хотів тепехати. Тут Захар. Ой. Хто? Телепорт. Хто? Захар. О, де? Артем. Всі броню даю. Броню лови. Зловив?
М?
Тепер проходь. Ну, ми це пропустимо, що він так зробив. Можна так. Йому так можна. Ну, якщо він буде, якщо він буде проходити в інші відео, то йому так можна. Чотирити. Але я йому хотів ще дати бонус, але він буде без бонусу, тому що він так зробив. <laughs> Йому хотів ще віддати простий ножик.
Ну, я це нереально пройти.
Ну я розумію, ну я ж якось пройшов, я б перевіряв перед тим. Давай, тебе там. Та ти вибрав де менше, тобі повезло, блін. Так, сюди стрибай, стрибай на батут, не бійся. Це буде. Так, тепер тобі треба сундук знайти. Во, ти дійшов. Тепер, якщо щось сталося, ти тут появишся. Поняв? Так.
Давай, давай. <laughs> Давай, давай. Я вірю в тебе, ти мій пупсічок.
Блін.
Ти мій пупсик маленький. Пів-пів.
Я вам кажу, я це проходив, і це дуже тяжко.
Він не раз пробував, але у нього не вийшло, він навіть не міг як. Я казав, як ось так стрибати, а він так не робить. Ну, йо-моє, ну давайте подивимося. Ну добре, не хоч так ні. Але треба швидше зняти. <laughs> Криса. Криса. Читер. Читер ти. Ти що? Ти що? <laughs> Ну ні, ну це читер. Він не буде без бонусу, вже сто відсотків не буде бонус. Я вам зараз покажу, де я приникав. Я вам тут при монтажі обведу тут, де є. Обведу. Чи найде наш новий ігрок? Учасник. І підтримайте цього учасника лайками. Напишіть йому коментарі, що ви вірите в нього, що він краще би не чотири, а то бан.
Та блін, тьопати.
Плаки, плаки, плаки.
Мене зможеш тьопати?
Що?
Тьопати зможеш.
Нет.
Так, це взяв так. Зроби день.
Так я роблю якраз. Все, я тебе тепехую всі. Так, Захар, телепорт. Хто? Захар і Де Артем. Пак. Але ти без броні, все, ти без броні, стоп, стоп, це крис. Це читерство. Я тебе зараз забаню.
Ладно, зараз викину.
Що викинеш? Давай сюди, мені давай. Так. По тебе ще буде останнє іспитання, думаю, ти знаєш. Але це останнє іспитання буде ще тяжкіше, ніж то. Ну давай, ну ти ж блоки собі поставив, я читер. <laughs> Давай, давай, давай. Не треба бути таким. Нуб. Добре, ти не нуб, я жартую. Я тебе злю спеціально. Ну знаєш, що я тебе сп...
Де тут блоки були? Все, я там маю поставити блок.
Та капець. Напишіть в коментарях Захар читер. Та капець. Давай я тебе тепехну.
Ні.
Ну добре, не хочеш?
Я хочу хоча б щось пройти.
А ти тут ніби не прийшов. Ну ти проходиш як читер. А то теж думай, як а то впадеш, будеш спочатку. Ми в тебе віримо.
Тепехую. Ой, я тебе зараз тепехну. Ну що страшного? Тебе, тебе тепехну тільки один раз сюди. Наступний раз на початок. Де ти?
Чо?
<laughs> Самий початок. А де був то? Хто? Сухаря, де? <laughs> Я на це вже останній раз тебе тепехую.
Ні.
Та. Останній раз це був. Сухаря, де? Давай пошвидше, бо ти знаєш причину. Но ми не скажемо підписникам, правда? Правда не скажемо причину підписникам, правда? Скажемо?
Ні, якщо хочеш.
О, ти, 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 ти теж креативний включен. Мені здається, ти, ти чити підробив. Ти хоч і сидиш біля мене, але мені здається, що ти чити підробив. Ти що там жі- Ну ми пропустимо, що там жіночий скін, правда, підписники? Ми пропустимо. Треба швидше зняти. Давай швидше, швидше, швидше. Сюди став, сюди, так. Добре. І тепер тобі треба, ти доходиш до того і шукаєш сундук, але дуже швидко, окей? Там підказку, він десь на льодові. Все, ти дійшов, молодець. Тепер я тебе депехаю. Ти вже пройшов чекпоінт. Так. Телепорт, хто?
А, я ще не
Тепехаю. Все, тепер чекай, підказка, підказка, знаєш, що десь на льодові має бути. Дивись, десь тут. Я тобі відмітку поставив, доце. Шукай, та тут дивись, тут. Іди туди, може, подивись. Та ти я тебе дару, ти що? Давай швидше знімаємо. Е, тут уже закінчилось, тут не може бути. Бачиш, тут уже то закінчило. Тут десь, тут, тут. Ти що робиш? То там нема. Та я не міг так глибоко. А ти дуже... Ти вже дуже близько. Знайшов? Останнє іспитання, воно дуже швидко буде.
На.
Так. Та не треба мені алмаз. Піши останнє іспитання. Так, я тебе зараз тепехну. Останнє іспитання. Битися, я тобі перевожу нож. Не знаю, що я встигну тобі зняти це на відео. <clears throat> Ну, це не обов'язково на відео знімати. Головне, що ти нож получиш, правда? По грі. Але це не Murder Mystery. Так, зараз налаштування. Ой, я вже... Капець. Так, зараз. Телепорт. Бери в цьому сундукові все, а я пішов своє брати. Я зараз виживання включаю. Сій, я ще не включив. Заходь.
А чи ти можна підробляти?
Тебе нема читів. Чи є? Чи ти мені щось не дору... Давай натягай на себе броню, я собі вже виживання включаю також. Ну оце так кльово.
Заходь. У мене желізний меч, якщо що.
А тобі показати?
Ти ж- Що ти? Звідки ти це взяв? Ти читер! Ти, ти в тебе був креатір, йокла. Що ти там вже брав? О, це все, що я тобі дав, так. Не пон. Але тим алмазом чим не можемо битися. А, звідки тебе цей меч? Там не було, йокла! Йокла! В нього буде сіш. Давай файт. Сяти на себе броню не напалив. Напали, напали на себе броню. Натягни. Ти не вмієш броню натягнути.
Та вмію.
Вмієш? А, ти так?
Угу.
А що три почали?
Є щит ще.
Щит. Щит вмієш?
Так. Господи, як будто би не вмію.
<laughs> Бери меч.
Це на зейтовий візьму.
Та ні. І їж яблучка, їж яблучка, чим пошвидше.
Так.
Їсиш? На що три почали?
Раз, два, три.
Три. Сі, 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 заходи, заходи, заходи. Ти не виграєш.
Та блін!
Вигр.
Снайпнули в польоті!
Він пройшов всі іспитання, браво. Тепер переносимося в Роблокс. І бери свій телефон. В Роблокс заходь. Ну, зараз заходить, в мене грузиться. Надіюсь, дані не злили, бо мали зі сьомого, ж... зі сьомого серпня дані зливати ігроків. Роблокс знав дані. Ти ж на електронний запис не причіпляв, бо вони зливали дані.
Причепляв.
Ой, тебе. Зараз, зараз.
У мене там є.
Ну так, все, Роблокс у нас прогрузився, тепер ми шукаємо цей режим. Ну, це на Fortnite, не бійтесь. Е, е, е. Сі, тебе прогрузилось?
Оце?
Так, Breaking два. Давай я через тебе заходжу, чи, чи ти через мене?
Не, давай через тебе.
Ні, давай через тебе. Я тобі дарую. О, ні, давай через мене, через мене.
Угу.
У мене щось не грузить ще.
У мене теж.
Ну, мало. Капець.
Нам треба ще довго чекати. Я реально достав меч?
Та що? Що?
Я реально достав цей, цей ніж.
Та реально? Та реально. Ти що? Ти що, наступний раз, якщо підписники наберуть двадцять лайків, то знаєш що? То будеш на декілька роблоксів сражатися. Ну що, радий?
На чотири? Блін, на чотири реально можна щось купити.
Ну, чотири, ну це мало чого можна. Так. Ну зараз, коли загрузиться?
Ну хоча б буду. Можна.
Вибачте, одна проблемка з інтернетом. Там. Ми включимося, коли появиться інтернет. І зайдемо, коротше, в режим. Ну, має би грузити. Грузити. І зараз будемо йому вже ножичок дарувати. Правда? Готовий? Ти чого не готовий? Та що? Та не бійся. Та зараз включимося, коли.
Мені кажеться, це якийсь.
Що?
О, все, нарешті.
Може, хоч через тебе, really? Правда? Може, давай через тебе? В мене помилка.
Угу.
У нас зараз невелика палатка, нема, нема інтернету, нічого страшного. Ми попитаємося зайти. Якщо не вийде, тоді ми завтра зробимо. Але хотілося б зараз, правда?
Угу.
Капець, одинадцята ночі, лягати спати будемо. <laughs> В мене зайшло, і зараз у автора заходить. Ой, в мене скін залагався. Привіт. А тобі зараз кидаю trade. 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 <clears throat> Щось не кидається trade, що має прогрузитись. Тебе прогрузилось, в мене ні. Давай ми зараз включимо.
Моя шляпа прогрузилась.
Зараз включимося. Ой, зараз включимося, кажу, прикручимося. <laughs> Ну, зараз він мені буде кидати trade. Ой, в мене перезайшло щось. Зараз підключився. Ок. Я тут є? Якщо нема, є. Trade. Так, trade. Швидше. А то буду кидати знову. Зараз включусь. Готовий?
Угу.
Trade. Accept. Ну все. Готуйся, блін, нож не можу виставити. Виставив?
Угу.
Так. Так, виставив. А це ти, так? Так. Фук. Accept. Щось не робиться. Зробилось?
Може, я маю добі- добавити щось?
А, похоже на то. Accept. Так, а що таке use I D cannot empty? Ти ж English знаєш добре. Це треба, щоб ти щось додав.
Decline. Оце?
Щоб ти щось додав, так? Це означає, що ти щось маєш додати. Ок.
Це зайти.
Зараз. Зараз. Ну, я зайшов. Тепер ми готові. Trade. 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 Trade.
Може, це я маю нажати trade?
Та тебе нема цього трейду, йо-моє. О, ти будеш битись. А, там що, програв таку. Ні, нарешті, нарешті. Зараз хто. А хто це зараз получить ножик?
Я.
Скажи на камеру, я получу ножик.
Я!
Ти тихо, ти нормально скажи, я получу ножик. Ні. Ну, так, шукай тебе. Шукать, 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 шукать. Найшов. Accept. Все. Ікс, а ти мені свій. Фк, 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 фк. Accept. Вітаю! У вас є цей ножик. Зараз ми вам його поставимо. Раді? Зараз сійте. Інвентарі. Так. Во, у вас є цей ножик. Ну як, раді? Такий дорогий.
Клас.
Ну, що ви можете розказати? Сподобалось вам іспитання?
Сподобалось. Гарний ножик.
Він дорогий, ну що пропустимо. Е, де подаруночки я теж буду. О, мені легендарний випав другий нож. Мені другий нож випав легендарний. Ого. Оце та доброта. Це доброта, дивись. Ну все, дякую всім, папа, ми будемо бавитись. Бавитися. Ра. Дякую всім, хто перейшов. Так, нож віддай. Та я жартую, то ти собі лишаєш.
Сейчас віддам тобі.
Та не треба, то ти що, ти вже? Собі лишай. Бо ти пройшов іспитання. Дякую всім моїм підписникам. Всім па-па. Якщо ви мій нікнейм бачили, то мене в друзі не додавайте, прошу вас.
А меня можете.
Все, давайте всім па-па-па-па. Трошки побачимося.
О, міс.